І всім привіт! І це нове відео по моїй зборочці Техномагія на версії 1.12.2. І ми починаємо. Куда я влетів? Ев, куда? <laughs> А куда я полетів? Так, давайте вернемося на базу. А, ні, в мене домик остановив, це хорошо. В общем, ми продовжуємо нашу серію, і як ви бачите, вже 11 серія, і у нас заспавнилися птиці. Ну ладно. А також вже пішов сніг. Оце так так. Тобто вже наступила знову зима. Тобто пройшло вже літо, пройшла вже осінь і наступила зима. Оце я так виживаю. Да, дуже багато було закадрів, дуже багато було АФК. І в мене є що вам розповісти на цій серії. Начнемо з того, що я скрафтив отакі ботиночки. Ботиночки були скрафчені з помощью печі. Я просто там поплавав у розкаленому золоті, нафармив кровку і скрафтив ботиночки. Також скрафтив рогаточку слізняву. Рогаточку слізняву я скрафтив із того, що відправився на острів літаючий і добув там слізь і скрафтив слізні рогатку, а також добув слізь, яка понадобиться нам у майбутньому при добучі кобальта і армеліда якось. Тьфу, короче, ладно. Для крафта манлюїна. Так, тепер мені треба добути ось такі панелечки другого левика, тому що ми їх зараз проапгрейдимо. Так, головне, щоб не лагало. Так, тепер йдемо не сюди, це нам на майбутнє. Ось сюди нам треба ось так виложити, і ми получаємо дві панельки третього левака. Тепер ми їх розміщуємо. Раз і два. Готово. Також я хочу вам показати ось такий бур. Бур ми скрафтили. Я то на серії згадав, а в не серії скрафтив точно. Ось такий крафт, як бачите. Інвар, олово, железо, корпус, дрель. В общем, копав я железо, тому що железа дуже багато потрібно було. І, звичайно, вже в крафтах. Також я скрафтив ось такий укріплений камінь, він нам треба буде для реплікатора, тому що я скрафтив генератор матерії. Зараз я вам покажу крафт, де його б знайти. А, ось генератор жидкої матерії. Ну, він крафтиться не сильно то і важко, но ресурси, можна сказати, чималі. Ну і, звичайно ж, скрафтив укріплений камінь. Для цього потрібна строїтельна пена. Ось розпилитель. Розпилитель крафтиться. Так, покажи крафт.
Ну, в общем. Та покажи крафт. Ось такі железні оболочки, жидкостна капсула. І заправити треба було строительною пеною. Так, покажи крафт. В наполнителі з води і строительного порошка. Строительний порошок скрафтиться із глини, піска і кам'яної пилі. Кам'яна пиля була в мене у переробці руди. Також, як крафтиться укріплений камінь? Потрібно скрафтити ось такі леса железні, клікнуть правою кнопкою миші, укріплена строительна пена, як бачите, пусто. А також клікнуть пісочком. Так, раз, два, три. До речі, сплав дуже прочний, то есть, наприклад, ось по 1% додається. Також я не розумію одного, чому на мене налажується утомлення. Неужели радіація почала шурувати? Тому що. Так. Нова територія прогружається, я поняв. Надо було шейдери, наверное, виключити. Ну да ладно. Тому що я скрафтив ось такі переработані стержні, а також обичний урановий. Ну, я їх не став закидувати, тому що йде сильно великий нагрів реактора і просто розходуються всі крутячки, теплоотводи. Так, тепер закидаємо, хай перерабатуються в плутоній. Плутонія, звичайно, вже виходить дуже мало. Но, звичайно, вже в майбутньому. Да, ось як бачите, генератор 45%. Ось урановий генератор. Перерабатується все. Ну, далі буде реплікатор. Так що плутонія з матерії накрафтимо. Ну, в принципі, наверно, коли я скрафчу реплікатор і всі нужні предмети, то я швидше думаю, плутоній нафармлю. Ну, побачимо, побачимо. Це буде видно в майбутньому, тому що все-таки плутонія дійсно треба дуже багато. А зараз я хочу почати крафти із проєктора. Проєктор нам зараз дуже понадобиться, тому що ми будемо крафтити одну піч. Далі нам треба електротін. Електротіна нікуди. Тепер ось так закидаємо. Беремо ще кремінь і крафтимо дві штучки. Так, тепер одну штучку ми закидаємо в електропечку. Уже переплавилось, це хорошо. Так, і так, не лагай, Майнкрафт. Давай без цього. І крафтимо базовий верстачок. І ми завершаємо квести. Також давайте заберемо квести. Бо квести у нас є на етапі першому, це печ. І ми запросимо гібридку. Но гібридки буде мало, тому що енергії нам понадобиться ой як багато. Так, поки що гібридка десь сюди. <clears throat> Да, звичайно, осталося ще два квеста. І ми вже Наближаємося. Так, ну, звичайно ж, нам треба закрити верстачок. Це сверхпластина 8 штук получаємо, це хорошо. Ну і, звичайно ж, на наступний крафт нам потрібно ще один такий верстак. Ну да ладно. Скрафтимо, все скрафтимо. Так, ідемо в інженерний верстак поки що. Так, нам потрібно два чародійських столика. Забираємо. А також загрузчик чанков. От загрузчик чанков мені зараз дуже понадобиться. Да, також закриваємо квест, чаруємося. Так, і навіщо нам загрузчик чанков? Я ставлю його сюди. Показати лазера. І да, все. Скрыть лазера. І тепер реактор буде завжди прогружений чанк, і реактор буде працювати, і завжди буде ізготавлюватися енергія. Не енергія, а перерабатуватися топливо. <clears throat> Так, і це заберемо ще нульову главу, це 16 книжок. Це чародійський столик, ну нам треба прокачаний чародійський столик, но до цього продвинемося трішки пізніше. Тому що давайте зараз займемося черепашками візер скелета займуся. Для цього нам треба камінь, камінь без камня нікуди. Так, тепер сюди. Здається, ось така нам треба штучка, тоді ось така штучка. І ось таке. Тепер ось так. Отак от. Забираємо цю штучку. Так. І, здається, давайте глянемо. Большая пластина, мощная, мощная. Ага, все. Так, тихо. Ми заполучили те, що нам потрібно. Ідемо до нашої печки, яку я докрафтив за кадром. Закидаємо лезвія і тепер вибираємо золото. І заливаємо нашу формочку. Так. І золота получилася пластинка. Так, тепер большая каменна плиточка. Те, що нам потрібно. Так, заливайся. Хорошо. І останнє. Да, паличка. Так, заливаємо. Чому я не скрафтив камінне? Тому що камінь не буде швидко ламатися, а візер скелетом нам треба буде дубасить і не одного. Так, далі в нас железо є. А давайте зразу скрафтимо, зачем я добував слизь. Так, о, у нас стак слизі. О, це вже по-нашому. Так, пів стака сюди. Так. Так, лагає, конечно.
Угу. Так, камінь 15 штук візьмемо. Так. Так, або. Да, ось так. І тепер ждемо, поки в нас все це переработається. Тепер слизь. І тепер остався камінь, щоб пере. Дайте ще три камня закинемо і три слизі. А також зробимо так. Так. І подольємо лави чуть-чуть. Хорошо. І тепер. Давай камінь. Так, загрузчик чанков отсюда прибираємо. До речі, наступне відео я вже, мабуть, буду знімати без шейдерів. Тому що у нас вже стоїть загрузчик чанков, і вже дуже багато ми прогружаємо чанков, які нагружають дуже сильно мій ПК, і лагати відео ще більше будуть, тому, звичайно, вже придеться. Придеться, придеться. Ой, придеться виключати шейдери, щоб більш-менш так сильно не лагало. Ну, в принципі, хочу вам сказати, що. Так, слизня сталь. Матеріалу 8, 8, 3. Так, і заливаємо. Давайте скрафтимо хоча б один, а там уже за кадром, наверное, я вже досмішую, тому що, да. Як бачите, дуже мало ресурсів. І у нас получаємо мощну рукоятку. Так, ладно, давайте це зараз не про це. Хоча в мене повний інвентар. Так, для частей сюда. Для чертежов сюда. Так. У мене був. Йоу! Я забув. Ну ладно. Так, це поки що сюди. Тому що нам треба зараз <clears throat> сюди. Да, як бачите, всі ресурси собрані. Тяжелый механизм, дуговая печь. І так. Да, ресурсов сейчас инвентаря нам не хватить. А як його розвернуть?
Щось я не розумію, як його розвернути. <clears throat> Як тебе розвернуть, машинка ти? Чудо машинка, як тебе розвернуть? Не понимаю. Як тебе розвернуть? Алло. Ладно, розберуся зараз за кадром, соберу машинку і так, як бачите, структура построєна. Так, саме головне, я забув взяти молоточок. Так, да, ресурси деякі осталися, але це підуть уже на другий крафт. Так, дайте по котелку. Да. Да. У нас крафт готовий. Як бачите, ось така махіна у нас построєна. Жесть. Махіна, конечно, здоровенна. І, да, звичайно, ще надо буде стержні, но це ще дробитель, це ще смішуватель, коротше, ще дугова печка ще у нас не скоро запуститься. Так що поки що ми відходимо від цього плана і переходимо сюди. Сюди нам потрібно ось так делать. Так. І ось так. Ще. Так, і ще нам надо железна пластинка одна і два редстоуна. Медь, хорошо. Давай сюда. Да, звичайно, ще ресурсів нам понадобиться дуже і дуже багато. Ну, в принципі, у нас майже все готово. Так, раз. Давай електросхему. Готово і отак. Готово. Ще один квест закритий. Ускорителі. Або, як називається квест, ускорення. Так, і заберемо ще ускорителі. Та-дам! У нас остався один квест, це ядерне топливо. Це палети, це плутоній. А плутоній у нас получився 4 штучки плутонія. Також уран 238.
Да. То есть 4 плутонії, то есть дуже мало. Далі нам потрібно, в принципі, по-хорошому би крафтити через матерію, буде даже швидше. Тому що, як бачите, розходуються стержні дуже-дуже довго, за кадрі були багато. А на цьому я поки що думаю закінчу серію. Ось така у нас серія получилася. Може, трішки коротка, но ось така получилася все-таки. Так що до нових зустрічей. Побачимося вже в наступній серії. Думаю, дуже багато чого цікавого я зможу вам показати в наступній серії.